Вимагаю пред'явити мені документи згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, перевірка документів під час дії комендантської години, оскільки ви її порушуєте.
У вас немає там можливості перевірити документи через те, що, ще раз вам кажу, тут немає осіб, чи немає громадян, немає водіїв. Ще раз, людина в правовому статусі людини.
Людина в правовому статусі.
Так. Так. Мені, на жаль, дуже шкода, що ви не знаєте ці і вам не розказують, що вас заставляють порушувати закони і порушувати мораль, гідність, честь.
Мені, на жаль, дуже шкода. Дивіться, я не хочу вас ображати, але мені вас також дуже шкода, тому що ви взагалі несете якусь несенітницю. Ми спираємося на закони, да, і діємо відповідно законів, які на нас покладені права і обов'язки. І якщо є певні закони, а саме закон України про національну поліцію, яким я користуюся, да, в своїй службовій діяльності, і я з вас вимагаю певні, там, наприклад, я не вимагаю зараз у вас посвідчення водія, я згідно постанови Кабінету міністрів 1455 під час дії військового стану, це є мобільний блокпост, там чітко прописано про те, що ви можете мені пред'явити будь-який документ, що посвідчує вашу особу, щоб встановити.
Мобільний блокпост?
Да.
А чим це встановлено, що ви можете встановлювати мобільні блокпости?
Мобільні блокпости. Згідно постанови, я ж вам назвав її.
Дивіться, постанова, вона не касається взагалі людей.
Дивіться, ми користуємося в своїй службовій діяльності постановами, наказами, законами, підзаконними актами.
Це постанова, це ваші внутрішні рекомендації до вашої діяльності. Ви керуєтесь, все правильно.
Розумієте? Да, ми керуємося, да.
Це вам інструкції до ведення вашої діяльності. Назвіть, будь ласка, ваш номер жетона.
Що?
Назвіть, будь ласка, ваш номер жетона.
Я поліцейський у праві поліцейського статусі відмовляюся. Він там написано, можете прочитати.
Ні. Ви маєте, ви маєте відповідати на запити людей через те, що ви зараз посадова особа.
Що я вам не маю? Ви теж багато що маєте, а я поліцейський в статусі поліцейського. Вам ще раз повідомляю, що він тут зазначити, можете прочитати його.
Тоді розверніться, щоб мені було видно. Мені не видно. А ви маєте назвати ваш жетон по першому запиту.
Я до вас. А ви маєте пред'явити документи, то що тепер?
Ні, ні.
Дивіться, наш жетон, я вам повідомляю.
Ні, я зараз запитую ще у вашого колеги.
Взагалі на майбутнє корисна інформація просто для саморозвитку. У нас є, ось бачите, номерки.
Так.
Ось це є мій номер жетону.
Ну, я хочу, щоб воно звучало на відеозаписі. Я зараз веду фото, відеофіксацію.
Будь ласка, 017 32 09.
Дякую. І ваш номер, будь ласка.
А я хочу, щоб ви пред'явили документи свої.
Ви не можете вимагати це від людини.
Ні, я можу це вимагати.
Ні.
То ви, значить, не можете від мене вимагати нічого.
Дивіться, ми спираємося на закон України про національну поліцію, так?
Все правильно, ви маєте його виконувати через те, що зараз є посадовими особами.
Доброго.